Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. За малюнком знайти довжину відрізків О А, О Б, С А і А Д, якщо прямі А Ф, Б Q, С H і Д Л паралельні. Цю задачу розв'язують за теоремою Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на іншій стороні кута. Маємо кут, маємо паралельні прямі, які перетинають сторони кута. І маємо рівні відрізки на одній із сторін. Це відрізки О Ф, Ф Q, Q H і H L. Отже, на другій стороні цього кута теж будуть відрізки, які будуть рівні між собою. І оскільки один з цих відрізків B C відомий, то О А, А Б і С Д також будуть такі, як Б С, і будуть дорівнювати чотири. Тобто маємо О А чотири, О Б чотири і чотири вісім, С А, С А теж вісім і А Д тричі по чотири дванадцять.